Сьогодні буде захід, який присвячений жінкам, які потерпають від домашнього насильства. Для них це буде сюрприз. Ми їх запросили як на психологічну гру, тому що долучили ще й психолога. І ми їх будемо годувати, пригощати і дарувати їм подарунки.
Чоловіки мають піклуватися про жінок, знаєте, за старим добрим принципом роби так зі своєю коханою чи близькою людиною, як хочете, щоб вона робила з вами. Я думаю, що з таким підходом буде все чудово.
У шеф-кухаря Євгена будуть дуже сильні помічники, кухарі. Це наші мужні чоловіки, які очолюють цей район. І це і голова адміністрації, і начальник Де Ес Ен Ес, і начальник поліції. Вони всі зголосилися приготувати їжу для жінок. І найсильніша людина планети, до речі, теж з нами сьогодні.
Як і квіточку може зробити щасливу жінку тільки догляд, хороше ставлення і багато любові.
Це справжні чоловіки, тому що сьогодні ще з нами голова Де Еф Те Ге Легіон Оболонь. Це люди, які перші стали на захист Києва і нашої держави двадцять четвертого лютого. До речі, Гарнік Вазгенович теж був командиром Де Еф Те Ге, і для мене це справжні чоловіки і справжні герої.
Щасливу жінку може зробити тільки одне – це любов чоловіка до неї.
Коли вона розуміє, що поруч з нею є сильна рука, плече, спина, і що вона в будь-який час доби може отримати захист і впевненість в своєму чоловікові. Або в сині, або в татові.
Це да, сльози, ну, від радості.
Чоловік має ставитися до своєї дівчини, до жінок в цілому, як до своєї донечки.
Для мене сьогоднішній день був сюрпризом і негативним, і позитивним, тому що ми сьогодні прокинулися від жахливої тривоги, яка тривала майже сім годин. Це було сюрпризом негативним. Ось я навіть не знала, чи ми сьогодні саме зустрінемось, чи вона закінчиться, чи вона не закінчиться. А коли я потрапила до вас, для мене це вже був тоді позитивний сюрприз. Я здивована. Мене запросили сюди з однієї нагоди, а тут ціле свято.
Жінка заслуговує на щастя, на життя, в хороших умовах, в мирному небі. Все, що б вона побажала, найголовніше, щоб жінка завжди посміхалася.
Насправді не потрібно чекати восьме березня, щоб привітати жінку, купувати квіти, робити компліменти, говорити, яка ти гарна. Це можна робити кожного дня, і це потрібно робити кожного дня.
Хочеться побажати, щоб наступне восьме березня вже було більше чоловіків, які мали б час вітати, і ми все зустрічали в мирній Україні після нашої перемоги.
Чоловікам побажаю кохати жінок, а ми будемо кохати їх. Тобто це в нас обмін взаємоенергією, коханням і симбіоз. Серйозно? Ми встигли. Що?
Ти ж пишеш?